Привіт! Це знову Віка. Сьогодні я навчу вас, як правильно пакувати інструменти у крафт-пакети. Обіцяю, це буде дуже швидко і дуже корисно. А допоможуть нам в цьому професійні крафт-пакети від MicroStop, головні герої цього відео. Почнемо зі стану інструментів. Вони мають пройти дезінфекцію, ПСО та бути сухими. І тільки тоді їх можна спакувати у крафт-пакет. Вологі інструменти класти у крафти не можна. Скільки інструментів покласти? МОЗ рекомендує заповнювати крафт-пакети на 3 чверті. Так стерилізація буде рівномірною. А тепер найголовніше. Як запакувати інструменти у крафт-пакети правильно? Спочатку підпишемо ваші крафт-пакети, а далі три важливих кроки. Перший крок. Розміщуйте інструменти ручками донизу. Так їх безпечніше виймати після обробки. Другий крок. Не треба кидати інструмент у крафт-пакет. Важкий та гострий інструмент може пошкодити папір. І третій крок – герметичність. Ми поклали інструмент у крафт-пакет. Тепер видаліть захисну стрічку і ретельно заклейте пакет. Впевніться, що в ньому не залишилося надто багато повітря. Якщо ви користуєтеся крафт-пакетами MicroStop Pro, наклейте індикатор 4 класу. А якщо ви обрали крафти з індикатором першого класу, індикатор вже на місці. Все готово! Час відправляти наші крафт-пакети у сухожар. Їх можна розмістити у лотку для інструментів або у спеціальних тримачах. Детальніше про правильне розміщення інструментів у сухожарі у наших попередніх відео. Ну от і все. Я ж казала, швидко та корисно. Пишіть нам у коментарях, про що вам цікаво було б дізнатися. І якщо вам сподобалось це відео, лайк, підписка та дзвоник. А з вами була Віка. До зустрічі!